І так, хлопці, дівчата, всім привіт! Сьогодні ми будемо будувати вдома ось таку ось таку прекрасну гірочку. У мене випало багато снігу. Я взяв свою подружку. Зараз будемо йти далі згрібати сніжочок. Чикс, поехали, поехали. Так от їдемо. Я вже тут в окрузі все вичистив, тому приходиться чистити недалеко. Ой. Пока. Сейчас все буде. Беремо лопату і отак от. І так. Зараз трошки буде маленька пауза, поки я доїду, щоб вам було не скучно. І так, хлопці, дівчата, ще раз всім привіт. Я вже приїхав на місце. Будемо розгрібати ці всю, всі ці кучугури. Зараз вам покажу, яке містечко. Ну, от. Тут ми будемо сьогодні чистити сніг. Так, куди, куди би вас поставити, щоб було все видно. Я гадаю, отак буде класно. Друзі, настрій бомба. Сніг випав, все дуже круто, файно, класно. Підписуйтесь на канал, давайте не будемо портити мені настрій.
Дуже дякую всім, хто дивиться. Ще зараз пару тачок, буду йти додому і робити нашу гірочку. Сніжок просто чистіший. Так що, хто живе в Київській області, виходьте гуляти. Хто любить сніг, ставте лайк. Насправді, друзі, все, все це важко робиться, але заради вас я готовий робити такий контент. Зараз буде невеличка перерва. Ну що, друзі, що я вам можу сказати? Повозив я трошки тачок. От таких от. І получилась у нас така купка. Велика-велика. От. Так що зараз будемо. Зараз я вас кудись пристрою, поставлю і будемо, будемо нашу купцю робити. Знайшов зараз листочок фанерки. Зараз я вас поставлю.
Трошки сніжок в телефон наш попав. Ну що, друзі, давайте будемо робити нашу гірочку. Зараз я збігаю за лопаткою, і все буде файно. Так що чекайте мене тут. Нікуди не біжіть. І так, друзі, я тут. Зараз будемо цією лопатою все підрівнювати. Дуже радий, що мене дивляться гарні люди, добрі, чесні і кмітливі. Сніг уже трошки, поки я його возив, під, підсилився. Став досить міцним. Друзі, дуже прошу вас не підтримувати, не підтримувати москальський терор. Якщо хтось дивиться з русні, прошу одразу ж не ставити ні лайки, не підписуватися, і не і відписати, відписатися від каналу. І все. Кто не понял, русские, пожалуйста, отпишитесь. Дуже не люблю, хоч раніше говорив російською, а зараз досить, досить сильно, досить сильно помінявся. Помінялася держава, помінялися люди, помінялась русня. Мені дуже соромно, що я колись повністю розмовляв російською. Зараз трамбуємо наш сніжок.
Дуже довго я це робив насправді. Для вас це було п'ять хвилин. Для мене я це робив півтори години. Збирав цю кубку саме для того, щоб показати вам, отримати люті емоції і щоб подарувати ці емоції вам. Завтра ми вже зможемо на ній кататись. Я її полью холодною водичкою. Вона буде міцна і гарно, гарно буде скользити. Я зможу зробити з неї цілу, цілу, цілу просто купу радості. Ну, друзі, ми вже втрамбували сніжок. Зараз наберу води трошки, полью сніг і завтра покажу результат. А для вас це займе всього лиш дві хвилинки. Друзі, не записалось чомусь відео. Я вже, чесно скажучи, майже долив наш, долив до нашого фундаменту, залився водою. Зараз йдемо набирати останню кастрюльку. Ось такі, такі у нас справи. Чомусь дуже сумно, що не записала відео насправді. Хотів, щоб записала, щоб ви побачили, але, ну, друзі, вибачайте. Зараз, зараз трошки будемо чекати, поки набереться у нас водичка. Поки водичка набирається, хочу сказати, друзі, що я сьогодні забрав крутий танчик Т двадцять шість Е три, нібито Eagle сім. Дуже крутий танчик. Я зроблю шортс, покажу вам, як я його забрав. Ну, такі справи. Зараз підемо заливати до нашого фундаменту крутезну водичку. Друзі, ось наша водичка. Зараз будемо поливати. Надіюся, вам видно.
Отак от ми і закінчуємо наш, наше відео. Але скоро буде друга частина. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Завтра чекайте другу частинку. Зранку я пришлю вам відосика. Всім па-па!